Малята, вітаю вас! Сьогодні в нас 9 березня. Запам'ятайте цю дату, і ви зрозумієте чому. В якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. А чим є для нас Україна? Так, це наш дім, наша батьківщина. А що ви знаєте про нашу Україну? Вона єдина, велика, незалежна. Так. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Це теж про нашу Україну. Зі свого минулого Україна пишається видатними людьми, одним із яких є так Тарас Григорович Шевченко. А хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Ви часто бачили його портрет. Так, це видатний український діяч, художник, це поет. А ви знаєте, що саме сьогодні, 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченко? Він народився 9 березня 1814 року. А коли йому виповнилось 47 років, він пішов в життя. Ще 9 березня він відзначав свій день народження, а 10 березня його не стало. На одному із своїх портретів ви бачите Шевченка молодим. Який він? Які в нього очі? Так, темні, виразні, великі, розумні, але сумні. А який в нього погляд? Добрий, щирий, але теж сумний. Яке чоло в Шевченка? Ясне, високе, світле, так. А яке волосся? Темне, густе, так. Про що ж задумався поет, як ви гадаєте? Усе своє життя Тарас думав про український народ, про його життя, про рідний край, про свою батьківщину Україну. А що ви знаєте про дитинство Тараса Шевченка? Він народився у селі Моринці, що на Черкащині.
Та, на жаль, дуже рано він залишився без батьків. Коли йому було 9 років, померла його матуся, а коли виповнилось 11, не стало його батька. Його виховувала сестра Катерина. Коли йому виповнилось 8 років, він пішов вчитися грамоти у дяка та довго не витримав. І пішов у найми до пана. Він ще хлопчиком працював і пас ягнят. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Це вірш Тараса Шевченка. Про що ще писав у своїх віршах Тарас Шевченко? Про український народ він писав. Він згадував про своє дитинство, про природу неньки України, яку він дуже-дуже любив. А ще він любив малювати. І з дитинства він вчився малювати у маляра, а потім пан, у якого він працював, віддав його вчитися малювати. Коли Тарасу виповнилось 26 років, вийшов його «Кобзар». Це так називалася книжка і називається «З віршами великого поета». А чому поета називають не тільки поетом, а й художником і піснярем? Він дуже любив співати, а з дитинства любив і вчився малювати. Малював він дуже багато, і його помітили видатні художники того часу і викупили його із кріпацтва. А Шевченкові вірші стали словами до багатьох пісень. Наприклад, «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма». Що саме змальовував Шевченко у своїх картинах? Розгляньте їх уважно та розкажіть. Подивіться, ось картина, яка називається «Циганка-ворожка». Хто на ній зображений? Природа та українська жінка, Катерина, друга картина, теж українська дівчина, селянська родина.
А це автопортрет у солдатському мундирі Шевченко. За своє життя він намалював більше 30 автопортретів. Він любив себе малювати. Шевченко увесь час сумував за Україною. Недовго він пожив на своїй батьківщині. Свої почуття і думи він передав у своїх поетичних творах. Про якого українського поета ми з вами сьогодні згадали? І чому вшановують його пам'ять? Подумайте. І чому поета називають Великим Кобзарем? Дякую, діти, за увагу. До нової зустрічі!